Доброго раночку, Ольга, репетиторка з української. Рада вас бачити тут знову зі мною. І сьогодні поговорю про те, про що не вистачало часу поговорити. Відповім на ваші запитання в коментарях і, до речі, хочу сказати, зазирайте у коментарі. Мені щастить на коментаторів, тому що дуже розумні коментарі є, і вони досить дієві, і практичні, і корисні. Тож зазирайте у коментарі, тому що є кілька коментаторів, які мені дуже подобаються і з якими мені приємно спілкуватися. Дійсно, от як кажуть, приємно поговорити з розумною людиною. От це саме про те. Тому зазирайте, якщо бачите коментарі, там буває щось цікаве, корисне і дієве. А сьогодні у нас з вами сто тридцять перша серія серіалу «Життя репетиторки». У нас з вами четверте червня, середа. І сьогодні говоримо про те, що ніщо так не дисциплінує людину, як наявність якихось зобов'язань. Якщо дитина, людина не ходить, а та й дитина, якщо дитина не ходить до школи або людина не ходить на роботу, вона розслабляється і дуже часто не збирається і не встигає нічого. Коли з'являється робота, навантаження, людина входить у графік, коли з'являється школа, дитина входить у графік і починає активно щось робити і більше встигає, аніж встигала, коли до школи не ходила або на роботу не ходила. Чи є у вас така історія? У мене вона є. І от я помічаю, що коли ранковий урок, я швиденько зібралася, швиденько відео записала, швиденько все зробила. А коли ранкового уроку немає, у мене те саме, що я роблю, може розтягнутися. Я можу відео записати, потім перезаписати, можу наговорити дуже багато, бо знаю, що в мене є час. І тому ось така от організація допомагає. Щодо організації, завтра у мене, сьогодні теж з десятої у мене починаються уроки і йдуть потоком. І так само у мене ситуація завтра, у мене уроки розпочинаються з восьмої п'ятдесят і йдуть потоком до третьої години. Вийшло так, що більше в мене годин, ніж я оголошувала, через те, що одинадцятикласники попросили доставити їм годин, і я йду їм назустріч, щоб вони не хвилювалися. І тому поки у мене дуже такі інтенсивні ці два дні будуть іще, а уже потім буде полегше і поменше у п'ятницю і в суботу занять. Тому нерівномірно в мене розподілиться робоче навантаження не по чотири години на день, як я планувала, а побільше сьогодні і завтра попрацюю, але потім зате буду менше працювати у п'ятничку із суботою. Також хотіла ще давненько сказати, але бачила, що таймінг уже в мене великий і в інші відео це не потрапило. Тож розповім про те, що минулої середи ви могли бачити відео з поганою картинкою і з поганим звуком. І там, я думаю, ви нічого не змогли почути з того, що я говорю. Тому що там було чути звук і десь вгадувалася постать мене. Що відбулося? Тоді у нас у вівторок минулий ввечері звільнили від світла і дали його аж на вечір середи, змогли полагодити. І тому я записувала це відео, коли у мене світла не було, і чомусь у мене, ну, картинка зрозуміла, я освітлення не вмикала, бачите, у мене тут от лампа світить, і тому мене видно, а якщо вона не світить, то видно мене погано, не зважаючи на те, що з вікна йде освітлення, але ні. І також чомусь не записався тоді звук. Не знаю чому, з якої причини, але я це відео видалила, і тому на каналі ви бачите, як в цьому в анекдоті про те, що в якійсь американській школі випустили свиней, і випустили свиню з номером один, два і чотири. І е, як шукали в цій школі всі свиню з номером три, а її просто не було. От так само ви можете тепер побачити цю історію в моїх відео, коли ви бачите нумерацію серій, і ви побачите, що однієї серії, от іде, наприклад, сто двадцять перша, сто двадцять друга, а потім сто двадцять четверта. Це не тому, що я не вмію рахувати до трьох, а тому, що довелося це відео видалити, адже навіщо воно буде висіти, якщо там ви нічого все одно не зможете почути. Те, що я хотіла там поговорити, про що хотіла поговорити там з вами, те буде е, потім, я про це розповім, я цю тему собі записала і, і ще її озвучу. Е, і, і, по суті, все. Е, якщо щось цікаво, питайте, запитуйте, буду рада відповісти. І біжу, біжу працювати. Бажаю вам організованого дня робочого, гарного, зосередженого і потім гарного, спокійного, затишного вечора. До зустрічі! Підписуйтеся, долучайтеся. І завтра далі буде.